57, 56, це тут в районі клемника. Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо та тестуємо акумуляторну безщіткову кутову шліфмашинку. Вона поставляється в фірмовому кейсі. Комплектація класна. Ось так. Гарантієчка, інструкція англійською мовою, але відразу скажу, що на сайті виробника є інструкція українською мовою, тобто можна перейти по QR-коду та почитати її або просто зайти на сайт. В комплект поставки входить два акумулятора, вони гарно кріпляться. Ось такі акумулятори мають 20 вольт та 4 ампера. Зарядний пристрій на 2,2 ампера. Тобто він заряджає цей акумулятор за 2 години від 0 до 100%. Також ключ, захисний кожух та, як кажуть у народі, болгарка або кутова шліфмашинка та ручка, яка вкручується з двох сторін. Ось так. Так, ну ладно, включу, бо зараз на камеру не зручно вкручувати. Ось таке кнопка блокування шпинделя. Ось тут вона має відливку таку, тобто її нажати випадково не вийде. Випробовуємо міцність кейса. Так. Чуть не впав, 85 кг. Кейс витримує без проблем. Дивимося, що там у нас. Все ціленьке. Так. Дуже круто, що продумано місце для зберігання дисків. Ось можна відкрутити ось такий гвинт та поставити сюди. Ось у мене є відрізний диск, шліфувальний та відрізний по дереву. І ми закручуємо і маємо де зберігати певну кількість дисків. Також, щодо мінуса, ключ, ось його місце, він має ось тут триматися, але він чомусь випадає завжди. Тобто я перекидаю отак, відкриваю, і ключик у нас отут лежить. Ну, мінус, але не прям суттєвий. І ще, тільки я відкрив кейс, у нього був відчутний запах пластику, але через певний час, я думаю, так 3-4 дні, бо в мене вже цей наборчик десь стільки часу, запах вивітрився і зараз його немає. Але спочатку запах пластику присутній. Акумулятор повністю заряджений. Знімаємо його з зарядочки, щоб зняти, треба натиснути на фіксатор, і тоді він знімається. Розкрутимо, подивимося, що там. О, гарно зажали.
І так, я підключився електронним навантаженням, використовував щупи з двохпровідною системою для компенсації падіння напруги на дротах. І так, розряджати будемо до 12,5 вольт струмом 1,5 ампера. Запускаю тест. Подивимося, скільки ємності дійсно у Ronix в акумуляторі. Ємності закінчився, він тривав 2 години 52 хвилини. За цей час було віддано 4307 мАч ємності або 4,3 ампера, що більше, чим заявляв виробник, вказуючи 4000 мА. А також було віддано 78 560 мВт ємності. Тобто акумулятор повністю відповідає своїм характеристикам заявленим, і претензій в мене до нього немає. Нижня частина акумулятора прогумована, тобто зверху тут йде такий пластик, а низ прогумований, і акумулятор взагалі не ковзає. І віддерти його, цю гуму, ну, неможливо. Я от нігтями з усієї сили пробую, але не виходить. Ось такий. І плюс вентиляція акумулятора, тобто він не перегріється. Ставлю його на зарядку. Подивимося, за скільки часу він зарядиться. Зараз у нас 14:59. 16:59. Десь хвилинки 3 тому засвітилась лампочка зелена, це означає, що акумулятор повністю заряджений. Давайте його знімемо. Подивимося, що там у нас по температурах. 57, 56, це тут в районі клемника. А так акумулятор 36, ззаду 34, 42. Тобто температури в межах норми. Тут де клеми трошки нагрілося більше, але теж не критично. 54 градуси – це допустима температура. А що сама зарядочка? Зарядка нагрілась трішки більше, 60. Відрізаю газову трубу діаметром 35 мм та товщиною стінки 3,5 мм. КШМ робить це без проблем. Повністю всю трубу ріжу.
Діаметр труби, яку я різав, ось у нас 34 мм, товщина стінки 3,5 мм. Поставив 125-й зачисний круг. Зараз спробую зняти іржу з труби. Потужності вистачає більш ніж повністю. Та шліфувати та зачищати метал ця болгарка вміє на 10 з 10. Так, буквально за 2 хвилинки можна очистити доволі значну площу. Я знову ж таки забувся прикрутити ручку. Це вийшов на вулицю без ручки. Так, а ось результат роботи двоххвилинний. Як на мене, достойно. Зараз максимальним зусиллям намагаюсь зупинити КШМ. Нічого в мене не виходить поки що. Аж метал почервонів, а вона не зупиняється. Відрізний диск по дереву та дошка. Дошку ріже взагалі без питань. Ніби масло, навіть не відчуває. Все ріжеться швидко та з гарним пропилом. Я вже трішки попрацював з КШМ. Класна, компактна, гарно лежить в руці. Прогумована ручка оця тримає болгарку, грубо кажучи, намертво. Сподобалось, що вентиляційні отвори прикриті супермілкою сіткою, ось такою. Туди навіть тирса не попадає. Я відрізав дощечку і тирса затримується ось тут і не попадає всередину КШМ. Також сподобався дуже швидкий Зйом кожуха оцього, щоб його скласти, бо він транспортується окремо від КШМ. Щоб скласти в кейс, це одним рухом зняли і потім так само одним рухом поставили. Дивимося, що там у нас з редуктором. Тепер знімаємо редуктор. О. Так, мастила тут у нас більш ніж достатньо. Редуктор впирається в гольчатий підшипник, як видно. Так, складаємо назад. Один. Два. Чотири. Знімаємо. О, витягнули. Ось наш мотор. Він, вал його кріпиться на підшипнику GB. Ось так. Так, безщітковий моторчик у нас, все. Більш нічого я тут такого не бачу. Вага повністю готового до роботи інструменту разом з диском та кожухом і ручкою складає 2 кг 281 грам. Ручка, до речі, величенька, зручна, гарна і прогумована. І гума також приклеєна гарно, не сира і не відстає. Ну і зламати її також я не можу. Чудово. Я використовував її без ручки, щось забув за ручку. На задній стороні редуктора є от така відливочка, за допомогою якої можна болгарку отак поставити, і вона не буде трястись. Тобто ви попрацювали, диск ще крутиться, але ви можете положити безпечно болгарку, і вона не буде рухатись. Плюс. Ну і до висновків. Почнемо з мінусів. Претензії в основному у мене до кейса. Кейс мав запах пластику, який вивітрився, та погано фіксував ключ, який відкручує ось цю гайку. Я думаю, що це не є великими проблемами, плюсів значно-значно більше. Перший плюс – це безщітковий потужний економічний двигун. Потім акумулятор на 4000 мАч і не один, а два. І ємність підтверджена навіть більша, ніж заявляє виробник. 4300 мА показав мій тестер. Також 12 місяців гарантії. Це дуже вагомий плюс. Потім швидкоз'єм на кожусі. Та і компактність. Вона компактна, не важка, нею можна підлізти там, де великою болгаркою ми й не вліземо. Гарне виконання, підшипники. Редуктор, до речі, також не грівся. Весь час, що я працював, редуктор, я пірометр з собою не брав, але так на відчуття градусів до 45. Тобто температури гарні, охолодження є, вентиляція класна, сюди бруд потрапляти не буде і ніякі тирса, стружка і все інше. Продумано.
Ергономно і достойно. Хороше виконання. Мені сподобалось. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки та пишіть коментарі.